Вітаю, друзі! Щодня ми контактуємо з великою кількістю людей. Тож, як правильно звертатися до наших співрозмовників? Про це сьогодні мова. Пригадуємо, звертання – слово або сполучення слів, що означає особу, рідше предмет, до якої звернена мова. У нашій солов'їній форми звертання виражаються у кличному відмінку. Саме він надає звертанням української національної специфіки та колоритності. Можливо, свого часу саме це найбільше стривожило більшовицьких ідеологічних наглядачів, із граматик, виданих у радянські часи, крамольний відмінок було вилучено. Цілком справедливо дорікав тоді Максим Рильський. Сахаються у нас також кличного відмінка, що становить одну із особливостей української мови. Мені, приміром, просто таки прикро читати, коли люди пишуть у звертанні «Дорогий наш учитель». Бо все моє українське єство тягнеться сказати «Дорогий наш учителю». Треба віддати належне борцям за культуру рідної мови, які не полишали обстоювати законні права цієї повноцінної граматичної категорії. І 1990 року український правопис повернув кличний відмінок на своє законне місце. Втім, ще доволі часто у спілкуванні можна почути: «Микола, здрастуй! Василь, підтримай! Світлана, підійди!» Замість Миколо, Василю, Світлано. Насправді система нелегка. Але утворювати форми цього відмінка правильно важливо. Тож вчимося. Кличний відмінок властивий тільки іменникам чоловічого і жіночого роду в однині. Земле, Наталю, Україно, жінко, Антоне. Кличний відмінок слів у множині завжди дорівнює називному. Вітаю, друзі! Саме так щоразу звертаюсь до вас я. Друзі, звертання у формі називного відмінка множини. Ще приклади. Люди, студенти, українці, депутати, глядачі тощо. Щоправда, існує виняток. Панове від слова пани. Йдемо далі. Прикметники не мають кличної форми. Як звертання використовуємо прикметники у називному відмінку однини чи множини. Наприклад, кохана, підійди, будь ласка. Дорогі, дякую.
Якщо звертання складається з двох слів, як, наприклад, «шановний пане», «зіронько моя», то прикметники і займенники у його складі також мають форму називного відмінка. У нашому прикладі це «шановний» і «моя». Це найлегше. Тепер до складного. Запам'ятовуємо, друзі, що всі іменники у кличному відмінку в залежності від кінцевого приголосного основи, нагадую, основа – це частина слова без закінчення, мають закінчення е, є, о, у, ю. Отже, слідкуймо. Іменники жіночого роду і деякі іменники чоловічого роду у кличному відмінку мають закінчення о, якщо основа закінчується на твердий приголосний. Ірино, Миколо, книго, старосто. Е. Основа іменників закінчується на м'який приголосний, на шиплячий і на р. Доле, душе, катре. Є. Після голосного й апострофа. Марія, Маріє, мрія, мріє. Ю. Деякі пестливі іменники з основою на м'який приголосний. Ганнусю, доню, матусю. Іменники чоловічого роду у кличному відмінку утворюються за допомогою закінчень у, ю, е. У мають іменники, основа яких закінчується на твердий приголосний, зокрема із суфіксами ік, ок, к. І деякі іменники з основою на шиплячий, крім ж. Дядьку, равлику, читачу. Ю мають іменники, основа яких закінчується на м'який приголосний, і деякі іменники з основою, що закінчуються на р. Юрію, каменю, лікарю. Е мають іменники, основа яких закінчується на твердий приголосний. Києве, Мироне, друже, парубче. Е. Частина іменників на ець. Женче – від жнець, хлопче – від хлопець. Але українець – українцю, бійцю, умільцю. Закінчення «е» також мають власні назви з основою на ж, ч, ш, дж. Довбуше. І загальні назви з основою на р, ж. Пісняре, стороже.
Розуміючи, що з першого разу запам'ятати це все непросто, зазначу, що у сумнівних випадках написання закінчень іменників у кличному відмінку, як завжди, нам допоможе орфографічний словник. Тепер безпосередньо до найбільш вживаних у нашому спілкуванні форм звертань. Фіксуємо формули. У звертаннях, що складаються з двох загальних назв, форму кличного відмінка мають обидва слова. Добродію бригадире. У звертаннях, що складаються із загальної назви та імені, форму кличного відмінка набувають і загальна назва, і власне ім'я. Брате Петре. У звертаннях, що складаються із загальної назви та прізвища, форму кличного відмінка набувають і загальна назва, і власне ім'я. Друже Максименку, добродійко Вариводо. Та, друзі, не буде помилкою звернутися за формулою загальна назва плюс прізвище дорівнює кличний відмінок плюс називний відмінок. Друже Максименко, пане Коваль, за умови, якщо форма кличного і називного відмінків прізвища однакова. У звертаннях, що складаються з двох власних назв, імені та по батькові, обидва слова мають закінчення кличного відмінка. Валентино Володимирівно, Миколо Павловичу. Увага! Друзі, запам'ятаймо, будь ласка, три імені у формі кличного відмінка, навколо яких більш за все виникає плутанини. Ігор, Ігорю, Ілля, Ілле. І Олег має дві варіативні форми: Олегу і Олеже. А тепер невеличкий тест на закріплення. Дайте відповідь на питання. Граматично правильною формою звертання є: Шановна Марія Яківна, шановний Петре Петровичу, дорогий друже Степан. Якщо під час ролику ви були уважні, то обрали другий варіант. Адже саме він є коректним. Шановний Петре Петровичу. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!